Сам родом я із міста Черкаси. Попав в Сталевий кордон це у двадцять другому році, в початку року. Був мобілізований, був я автослюсар, більше п'ятнадцяти років проробив і проходжу службу до цього часу тут. Займаюся ремонтом військової техніки, як двигунами, так і ходовкою, трохи комп'ютерною діагностикою. Робота від цивільної відрізняється тим, що потрібно все робити набагато швидше. Дуже багато залежить від того, як ми зробимо і коли ми зробимо. Сама техніка дуже потрібна. І без неї доволі таки важко хлопцям. Любий, хто до цього працював, хто ремонтував, будучи на цивільним, зараз військовим те ж саме може працювати, те ж саме може робити. Люди допомагають, люди підказують, навіть якщо чогось не знаєш, всьому можеш навчитися. Уявляв я, що мені буде тяжко, я скажу так. Але коли я попав, більш десь за, ну, може, за місяць я адаптувався, мені все об'яснили, мені все підсказали. Можу порадити, щоб не боялися. Крім нас, ніхто цю війну не закінчить. А я вважаю, що все ж таки, якщо ми сюди прийдемо, якщо ми це закінчимо, нашим сім'ям буде легше і нам буде спокійніше.